Доброго ранку. Шановні передплатники україномовного каналу. Сьогодні дещо незвичайне <laughs> відео з тролейбуса. Біг на роботу. У двох руках дві сумки. Російськомовний так-сяк зняв. Ну і не хватило ні волі, ні часу. Так, сьогодні у нас вже 27 серпня 2024 року. Вівторок. Погода гарна. 21 зранку. Вдень знов 30 і більше обіцяють. Настрій. Ну, на цьому тижні за дівчатками поїду, тому теж гарний.
Зупинка Салтівський район електромереж.
Зараз послухаєте водія. Що ще розповісти? Як пройшла ніч у Харкові? Ну, все як завжди. Тривоги були. І лягав під звуки тривоги, ще якісь вибухи. Ну, далекі. І
Наступна зупинка вулиця Озенська.
прокидався за ніч. Як завжди.
Шановні пасажири, нагадуємо, що посадка та висадка пасажирів виконується виключно на зупинках.
Ну, а так. Таких гучних, як учора, не було. І дякую Богу.
Під час руху тролейбуса відволікати водія від керування заборонено.
Ще світло є, водичка є. Бачите, тролейбуси їздять безкоштовні і майже вільні місця. Так що життя продовжується, незважаючи ні на що. Так, хтось дзвонить. Зараз.
Праці, людям похилого віку, пасажирам з дітьми та вагітним жінкам.
Так, все, проїхались, подивились на нашу рідну Салтівку, от наш базарчик. Все, всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. І пока. Це наш універмаг України. Все, пока.